В одного з фігурантів справи про розкрадання на Енергоатомі знайшли досьє на працівників НАБУ. Про це повідомляє видання «Українська правда».
У одного з фігурантів справи про розкрадання на Енергоатомі на конспіративній квартирі знайшли інформацію про керівника НАБУ Семена Кривоноса та інших співробітників, зокрема про керівника головного управління детективів Олександра Абакумова, керівника операції «Мідас». Підконтрольні Офісу президента правоохоронці для отримання інформації про можливі ризики у справах оточення президента могли стежити за співробітниками НАБУ. Без допомоги правоохоронних органів фігуранти не могли отримати інформацію про переміщення набушників з офіційних баз.
Зараз я поясню, що саме зацікавило мене в цій публікації. Отже, ми побачили маршрути пересування транспортних засобів набушників з красномовними фотографіями з камер спостереження системи «Безпечне місто» та системи «Гарпун». Це означає, що інформація з цих систем, які знаходяться в управлінні Національної поліції, була злита стороннім особам. А зараз подивіться, що каже про доступ до цих камер заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко.
А хто матиме доступ до відеоспостереження? Тільки працівники правоохоронних структур.
Виключно визначені посадові особи.
І які в них будуть функції, і, власне, як їх робота буде контролюватися? Щоб не було соблазну, знаєте, у якоїсь окремої людини побачити на відео і потім її комусь злити або, навпаки, використати в якихось своїх власних інтересах.
Отримання будь-якої інформації із вказаних систем логується і можна переглянути, якщо ви бачите, що певна інформація з'являється в засобах масової інформації, можна перевірити, звідки джерело цієї інформації, хто отримував доступ, і відповідно притягнути вказаного співробітника до відповідальності.
З повним відео про те, як в Україні будується цифровий концтабір, ви можете ознайомитись тут. А я хочу поставити питання до заступника міністра Тимченка. Леоніде Леонідовичу, ну ось як ви і казали, з'явилася інформація в засобах масової інформації. Чи вже відомо вам, хто саме отримував доступ до записів з камери та чи притягнена ця посадова особа до відповідальності? Допоможіть НАБУ розібратися з цим питанням. І ще ледь не забув. 31 серпня цього року на перехресті проспекту Степана Бандери та Оболонського проспекту в місті Києві трапилась дорожньо-транспортна пригода. Porsche Taycan, вочевидь рухаючись з перевищенням швидкості, збив на смерть велосипедиста, якому від удару відірвало ноги. І знаєте, що дивно? З усіх шести камер, які мали б зняти цю ДТП, кудись зникло відео важливих 23 секунд, а саме моменту зіткнення. Чи не могли б ви, як заступник міністра, розібратися ще і в цьому питанні? Ну, щоб вивести на чисту воду тих, хто неналежним чином ставиться до своїх посадових обов'язків? Ну, щоб такі прикрі поодинокі випадки не псували бездоганну репутацію МВС. Завчасно дякую вам за допомогу.
Мені, чесно кажучи, взагалі не подобається вся ця історія з відеокамерами, доступ до яких не врегульований на законодавчому рівні. І головне, нічого, крім нагляду за громадянами, ці відеокамери не вирішують. І ця історія не тільки про Україну. Ну, ось, наприклад, у Мехіко працює найбільша на американському континенті мережа вуличного відеоспостереження. Втім, попри таку масштабну систему, Мехіко залишається містом із найвищим рівнем злочинності в Мексиці. Тобто мова йде про 54 473 злочини на 100 тисяч мешканців. Наразі в місті понад 83 тисячі пристроїв, які цілодобово фіксують життя одного з найнаселеніших міст світу, але це не рятує місто від високого рівня злочинності. І згідно з опитуванням 2025 року, проведеним Національним інститутом статистики, більше 75% мешканців міста не відчувають себе у безпеці. Проте мексиканські поліціянти та чиновники планують значно розширити систему відеоспостереження. До 2030 року в Мехіко хочуть встановити близько 150 тисяч урядових камер. Водночас експерти наголошують на серйозних правових ризиках. Масштабне відеоспостереження може порушувати право людини на особисте життя. Ну і мексиканські експерти та правники зазначають, що проблеми підсилює відсутність законодавства, яке б чітко регулювало, хто і з якою метою може вести спостереження, як зберігаються записи та як контролюється їх використання. Тож, як ми бачимо, практичної користі від відеокамер немає, а в країнах, де відсутнє відповідне законодавство і де доступ до них можуть отримати сторонні особи, ці камери лише наносять шкоду. Хоча ні. Користь від них все ж таки є, бо будь-які закупівлі обладнання та його подальше адміністрування перетворюються на казкове збагачення чиновників в погонах і їхніх дружин, тещ та коханок, про що нам регулярно повідомляють журналісти-розслідувачі. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.